По екранчику і можете також задавати питання по асортименту. Продукт компанії Оріфлейм, діють дуже круті знижки. І зразу для вас можу розрахувати ціни, якщо щось конкретне цікавить вас по асортименту. Так, будемо з вами переглядати, да, що у нас є в каталозі зараз, які є пропозиції і чим особисто я користуюся, тому що те, що я показую, це те, що ті продукти, які особисто я люблю. Дякую за подарунок. Ті продукти, які особисто я полюбляю і ними користуюся. Так. Ага. Хотіла якесь опитування поставити. Треба трошки розібратися ще з ними. І так, друзі, перше, що у нас зараз з'явилося, це нові ось такі засоби для інтимної гігієни.